Так, вітання всім на каналі. Це Hech Automobile GmbH на каналі Alex333. Дивлюсь, тут люди мучаться з цим феном. Де він, покажу. Це як робити неправильно. По маленьких кусочках, вон, покажи тут, от кусочки знімали. Це вже я знімав великі куски з гарячою водою. Вона то остила. Ну, ніколи не приміняйте фен. Не треба. Строїтельний фен, будівельний. Все набагато проще. Ви феном можете пошкодити фари, бо вони бояться температури. Це ж пластик. Але вода ніколи нічого не пошкодить. Л'єте спокійно, нічого не буде фарам. І зараз вам покажу, як воно робиться. Зараз. Полили водою, кипяточок, він не буває більше 100 градусів. Жодних проблем. Не підготувався, не взяв чим зацепити. Саме головне — це почати. Але то таке зараз. Марчик, не мішай. Зараз я покажу, як це робиться. От я почав, да, і кипяточком воно просто лашпортами великими. Дивіться, дивіться, що робиться. Ви ніколи ніяким феном таке не зробите. Ніколи. Бачите, що робиться? Марчик, не мішай, ну. Не мішай, малий. От. Просто воно кусками величезними. А! О! Поливаєте собі, нічого не треба гріти нічим. Ідеально злізає. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Просто клею немає, нічого немає. Абсолютно ідеальна поверхня. Просто ідеальна поверхня. Бачите? А якби б феном, воно б рвалось маленькими кусочками, нікудишніми. А так воно повністю, дивіться, ідеальна деталь. Це. Да, Марчик, покажи. От крило. Будь ласка. Бачите? А то розказують, та здерти, та це ж тільки на словах. Це от в онлайн-трансляції, що мені неудобно здирати. От феном це було би, да, проблема. І клей пооставався би, і все, а так просто елементарно, як ви бачили, це робиться.
От, тому ніколи не використовуйте будівельний фен для здирання наклейок. Будь-які самі старі, які вже просто крихкі, елементарно нагріваєте от кип'ятком і все здирається в ідеалі. Клей залишається на наклейках. Фарба просто така, що навіть полірувати не потрібно. Все, таке коротке відео. Користуйтесь порадою.